Покрова Пресвятої Богородиці, дуже шанований серед нас, українців, ще з найдревніших наших історичних часів. Пресвята Богородиця, її покров вважалася основним образом, іконою в багатьох оселях християн за честь ставився образ Покрова Пресвятої Богородиці. Козаки на своїх прапорах зображали покров Богородиці, Богородиці, наші січові стрільці ОУН УПА з цим образом, з цією іконою перемагали і віддавали своє життя за нас, за нашу землю, за наших дітей, за наше теперішнє і наше взагалі-то і майбутнє. І ми маємо наших теперішніх славних воїнів, які проливають свою кров, життя, здоров'я віддають під покровом Пресвятої Богородиці. Богородиця славилася численними знаменнями і чудами. І вся історія церкви, дорогі мої, це незмінний один досвід, дуже багатий і різноманітний, того, як Пресвята Богородиця себе показує, як вона себе виявляє, що вона не віддалилася від нас. І цей досвід є незмінний, цей досвід є незаперечний. Звичайно, хто вірує, бо Господь не показував за свого життя якихось чуд, змушуючи немов би прийняти їх безапеляційно, без свобідного рішення і любові. Він завжди апелював до віри. І ось віра, а за нею йде і любов, а за любов'ю іде і надія, є немов би основною ознакою нас, християн, нас, якщо хочемо, тих, що називаються дітьми Пресвятої Богородиці. І я би хотів сьогодні звернути вашу увагу трішки на те, що церква нам розказує про Пресвяту Богородицю, якою є її проповідь виражена в молитвах. А що може бути краще, як від проповіді церкви? Це є беззаконне молитви, раз, а з другого боку це є стезя, драбина духовна, якою піднімаємося до неба, два. І ось вчора на вечірнє, на всеночному ми читали: визнаємо, Богородице, що Ти Богом насаджений рай і місце дерева життя, зрошене Святим Духом. Ого, як це прекрасно! Ми визнаємо не той рай старий, який був вже не повернеться, і хтось постійно до того раю хоче зайти і не заходить.
Ось він. Вона. Той рай. А запитаєте, чому? Старий рай зростив нам що? Яблука. І одне із тих яблук стало для всіх нас отруйним. А Пресвята Богородиця зростила кого нам? Який плід? От тримає у своїх руках плід. І той плід став життєносним. Ось тому вона є отим раєм. І далі продовжуємо читати оцю молитву. Ми веселимося, каже молитва, бачачи, чи рай зрошений Духом Святим. Ти бо породила всіх Творця. Ось і пояснення. Я забіг наперед. Ти бо породила всіх Творця, що кормить вірних живим хлібом. Як колись Господь кормив людей хлібом і цим, і рибкою, п'ятьма хлібами, двома рибами, рибками, або сімома хлібами, і знову ж таки там трьома чи чотирма рибками, їх було сім тисяч, п'ять тисяч чоловік, чоловіків, на жінок лише. Всіх самих чоловіків, жінок ще в рази рахувати дітей. Тому з предтечею, продовжує молитва, моли його за нас, захищаючи церкву і вірних від усякої напасти. Тут і формула свого роду. Чуєте, дорогі мої? Ми звертаємося до Богородиці, церква вчить, але й не забуваємо кого? Предтечу Івана Хрестителя. Прекрасно. Тут вже немає нічого додати. То якби в тих словах є все. Про нас, для нас і замість всіх нас. Церква якби молиться, тільки ми приймаємо від неї дар її молитов. І разом з нею прославляємо Пресвяту Богородицю. Пропоную ще одну стихіру. Я так вибірково навіть, розумієте, навіть не готовлячись безпосередньо. Бо Дух Святий промовляє з самих текстів. Тут є інформація, тут що є всередині, не в нас самих. Ну що ми самі? Ну що ми? А от церква, її багатство, немов та скарбниця правди і істини.
Читаємо. Освячується небо і земля, і храм освітляється, а всі вірні веселяться. Настрій, чуєте? Настрій. Радість, веселість, освячення, освітлення, тепло, піднесення. Ось бо з ангельськими хорами, з предтечею Богословом, з пророками і апостолами невидимо входить Матір Божа і молиться до Христа за християн, щоби Він помилував місто і людей, які звеличують свято її покрову. Таїнственними очима, очима віри ми споглядаємо на прихід Пресвятої Богородиці. Вона разом з предтечею Хрестителем і Іоанном Богословом ще. Тут появляється Іван Богослов. А чому? Ану, пригадаємо. Пригадаємо Євангеліє. Кульмінація всієї євангельської драми, якою була на хресті Христовому. І з того хреста її син каже до неї не матір, не мамо моя. Бо дитина би казала, мамо моя, рятуй, прости або щось, молися за мене. А він такого. Ану, пригадай. Жінко. Тобто узагальнює її, знаєте? Жінко. Ось син твій. Тобто вже й не я є сином твоїм. Він якби відчужився від Богородиці, якби відчужився, умовно кажучи. Але вже не я твій син. Ось син твій, дивимося на ікону, там Іван Христ, Богослов стоїть. Ось твій син. А до Івана Богослова як каже? Вже не каже чоловік, чоловіче, або Іване. Каже сину, чуєте? Вже Господь до нього каже сину. Син його і син Богородиці. Сину, ось мати твоя, мати твоя. З того моменту, кажуть святі отці, Пресвята Богородиця стала матір'ю церкви.
Стала матір'ю нашою. І це прекрасно, і це чудово. І вона молиться до Христа за нас, християн, щоби зберегти нас від усякої напасти. Напасти. Пригадується з якоїсь там святоотцівської літератури, як ті дідьки позбиралися на раду з головним їхнім в лапках шефом Люцифером і давай хвалитися між собою, хто яке величне в лапках діло зробив їм, а їх і багато. Одні кажуть, там посварили чоловіка і жінку, одні кажуть, там брат брата зарізав, а інший каже, я, розумієте, роздмухав бурю на морі, потопив там десятки човнів, майно і крам, і лишив сім'ї, знаєте, дітей сиротами. А інший каже, я війни породив і полягло багато, багато тисяч, а то й мільйонів чоловіків невинних жертв. Знаєте, ось що вони можуть. Чуєте? Хваляться. Хто режисує в тому всьому, тому, з тим злом. І ми тому прибігаємо під покров Богородиці. Прекрасний образ, який вона, зрештою, сама виставила перед нами. Там, в Константинополі колишньому, тепер Істамбулі, у Влахерській церкві. І перед ким? Ану, вгадайте, перед ким? Перед мудрими віку цього, а перед якимось таким, знаєте, безхатченком, який молився, Богодуху не був винний, якого дивилися всі отако, зверху вниз, і не хотіли, зауважували, але зразу відверталися, бо від нього йшло якимось, не знаю, таким запахом. І той, той Андрій, Христа ради юродивий, молився і побачив Пресвяту Богородицю. Не хотіли його приймати на серйозно, а він не помолився, і всі побачили. А він далі бачив на коротку мить, знаєте, і патріарх побачив це все. І Богородиця була в плащі, і тримала той рушник, а рушником вона покриває всіх своїх людей, тих, які, як діти, віддаються під її покров. Пресвята Богородиця покриває, збережи і спаси нас.